Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. Знайшов укромне містечко, одійшов, тому що везде он ричать генератори, електричества немає. Ну, поближче до теми. Перед нами інверторний генератор Matari від японського виробника М три тисячі вісімсот. Ну що, подивимося ближче цю модельку. Ця моделька е, інвертора відкритого типу на три і п'ять кіловата. В комплекті йде інструкція з гарантійним талоном, дві вилочки шістнадцять амперні і провода для зарядної, заряду акумуляторної батареї, а також свічний ключ. Подивимося поближче, як бачимо, дві шістнадцять амперні розеточки, розйом для підключення дванадцять вольт. Тут також економ режим і включення самого інвертора. І також інформаційне табло. Покажу ближче, як він виглядає. Заховався, сонце заважає. Там сонце, там генератор, як говориться, поганому танцору все мішає. Так і мені. Провірочку він пройшов, тому що требування компанії Matari робить предпусковий передпродажний пуск, щоб не було потім питань. Передню панель ми роздивилися. Перейдемо. Дана модель з ручним стартером. Як ми бачимо, є кран подачі палива, а також воздушна заслонка. Тут все зрозуміло. Закрили воздушну заслоночку, запустили і перевели в робоче положення. Отакий, друзі, інвертор Matari. Кого цікавить інвертор відкритого типу Matari, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber, на цей же номер телефона. І вже на чому ви зупинитесь, чи на Matari, а може другі інвертора цікавлять. Все є на дану минуту в наявності.
Вибачаю за таку невзрачну відеосйомочку, ну, лучше як то, чим ніяк. Друзі, всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.